Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 69. Тема уроку – омоніми. Вправа номер 1. Прочитайте і поясніть лексичне значення виділених слів, за потреби скориставшись словником. Грицю вже не до коси, виплив човен за коси, в нім русявих дві коси. От у нас тричі зустрічається слово «коси», воно однакове за написанням, але різне за лексичним значенням. Грицю вже не до коси, тобто він не хоче вже працювати, не хоче косити косою. Виплив човен за коси, частина берега називається косою, в нім русявих дві коси, тобто в човні дівчина з двома косами. Різні за лексичним значенням, але однакові за написанням слова і називаються омонімами. Тому сьогодні ми говоримо про омоніми. Сіла баба Клава, де широка лава. Лава – це для сидіння, широке місце для сидіння. Попри неї суне люду маса, лава, тобто багато людей. Як ото з вулкана йде гаряча лава, тут лава вулканічна, розплавлена якась маса. Може, в шахті знову обвалилась лава, тобто в шахті трапився обвал. Однакові за звучанням і написанням, але різні за лексичним значенням слова називаються омонімами. Омоніми утворилися внаслідок випадкового збігу звучання слів. Наприклад, прозора пара і пара коней. Пара, чайник, пригадуємо, і вода кипить, пара виділяється, і пара коней, тобто двоє. От у нас нічого спільного не мають ці слова між собою. Спритна ласка і ласка в голосі. Тут у нас тваринка хижа, і тут ласка в голосі, тобто людські почуття. Читання байки і спідниця з байки. Тут у нас твір художній, а тут у нас тканина. Це різні за значенням слова, вони не мають нічого спільного, тому вони називаються омонімами. Найчастіше омонімічні пари виникають внаслідок запозичення іншомовних слів за звуковим складом тотожних зі словами, що вже були в мові. Наприклад, лава меблі, призначені для сидіння, та лава розплавлена вулканічна маса.
Вправа номер 2. Прочитайте народні прислів'я і визначте в них омоніми. Дівчина без коси не має краси. Коси коса, поки роса. Ось у нас слово коса, це дівоча коса, і коса – пристрій для скошення трави. От у нас омоніми. Усім козак, тільки оселедець не так. У нас козаки мали таку собі зачіску, яка називалась оселедцем, і сьогодні вона повертається. Заробив на сіль для оселедця, і тут у нас риба. Отже, слова нічого спільного не мають, це омоніми. Вправа 3. Прочитайте і доведіть, що виділені слова є омонімами. З'ясуйте значення за тлумачним словником. Де лисички бродили, там лисички вродили. Тут у нас тварина хижа, а тут у нас гриби. Це теж омоніми. Був холодний місяць лютий, є в нас зимовий місяць лютий. Лис ходив голодний лютий, тобто хижий, був злий. Лящ зустрівся із лящем, це в нас риба, і вгостив його лящем, тобто хвостом боляче вдарив. Таксі спитала такса, яка в нас нині такса. Такса – це в нас порода собаки, і такса – ціна. В годівничку до вівсянки ми насипали вівсянки. Тут у нас пташка вівсянка, а тут у нас крупа вівсянка. У статтях тлумачного словника омоніми подаються з позначкою біля слова вгорі арабською цифрою. Після заголовного слова подаються його важливі граматичні характеристики. До іменника – це закінчення форми родового відмінка та рід, до прикметника – закінчення форми жіночого та середнього родів, до дієслова його особові закінчення. І тлумачення значення. Наприклад, ласка, ласки – жіночий рід, доброзичливе, привітне ставлення до кого-небудь. І ласка, друге значення, теж ласки, жіночий рід, невелика хижа тварина. Є спеціальні словники омонімів. Вправа 4. Прочитайте словосполучення, назвіть серед них такі, що містять багатозначні слова, а словосполучення з омонімами випишіть. Солодкий цукор і солодкий сон. Це у нас будуть багатозначні слова, бо вони мають дещо спільне. Тобто приємні на смак цукор, і тут у нас приємний сон, тобто солодкий сон. Гриф гітари, хижий гриф – це в нас омоніми, бо нічого спільного не мають. Перлове намисто і перлова каша – теж омоніми. Гірка редька, гіркий спогад – багатозначні слова, бо є спільне.
Фаянсова чашечка і колінна чашечка омоніми, бо тут чашечка нічого спільного не має. Ключ від кімнати та журавлиний ключ теж омоніми. Від багатозначних слів омоніми відрізняються тим, що лексичні значення омонімів не пов'язані між собою і не випливають одне з одного, тобто нічого спільного не мають. А в багатозначних має бути хоч маленька спільність. Вправа 5. Прочитайте речення, що в кожному з них обігрується – багатозначні слова чи вживання омонімів. Журавлиний в небі ключ відімкнув весну, мов ключ. От у нас журавлиний ключ, тобто журавлі відлітають, і їхня форма трикутника називається ключем. І ключ, той, що відмикає, це будуть омоніми. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі над полем в небі напишу. Теж слово ключ по відношенню до журавлиного у нас теж буде омонімом. Для самостійного виконання вправа номер 6. Ваше завдання – дібрати до кожної групи слів приклади та записати їх. Таким чином ви повторите вивчені групи слів – омоніми, синоніми та антоніми. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!